Не можна себе виправдовувати ні втомою, ні страхом, просто поведінці, ну, непристойні, тому що бути в ганьбі — це найгірше, що може бути. Роботи тоді просто замінять всіх людей, які себе поводять так все час війни. Тому що просто це, ну, нижче людської подоби. І непристойно нить: ой, все, я устав, от уже завтра мир, завтра мир. Ну, зараз свою сраку захищає на фронті солдат. Ти вирішиш, що завтра мир, так нащо йому в атаку? Давай тоді ти сходиш в цю атаку, тут осталось скільки до мира? 2 недельки вже, да, там 2-3 недельки у вас там, чи місяць, чи півтора, чи скільки там буде. В травні місяці 24-го, мабуть, мир, чи 25-го, я вже тут такий зараз рік, 25-й. 25-го, мабуть, мир, до того був 23-го, мабуть, до того 22-му, мав мир. Ви так заколупали цим миром, от это, ну, стінання маси, такої маси, яка як теля таке, му, хочу мир, нічого не знаю. Біля нього дивиться росіянин з автоматом, ні, му, зараз буде мир. В нього починає стріляти, воно, ну, му, буде ж мир. Ну, от ця теляча маса заколупала. Тому про мир, ну, і от у нас всюди всі пишуть мир, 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 думають про мир на повісточці мира. А якщо буде мира не буде, хто понесе відповідальність? Хто понесе відповідальність навіть за солдатські настрої? Людей більше йде в СЗЧ, тому що ідіотики думають, що буде мир, тому, в принципі, я вже побігать, осталось 2 місяці.